В день професійного свята другий колектив газети «Сумщина» написав заяви про звільнення. І знову причина – головний редактор. Прес-конференцію журналісти збирають, бо обурені заявами свого керівника щодо їх некомпетентності. Сумські ж укропівці, які і раніше не сумнівалися у професійній придатності газетярів, знову стали на захист журналістів.
Вже другий за останні два місяці колектив обласної комунальної газети «Сумщина» звільняється через головного редактора. Аргументи схожі на ті, що були у попередників: приниження, нездорова атмосфера у редакції, непрозорий та несправедливий розподіл фінансів.
Нас називають стадом, табуном, гусей. Говорять, що ми нічого не вирішуємо особисто.
Ми працювали в такому екстремальному режимі, всі ми знали, до чого ми, чому ми прийшли, ми будемо працювати, ми націлені, нова команда була націлена на те, аби вивести газету «Сумщина» на новий якісний рівень. Конфлікт стався у нас тоді, коли напередодні сесії обласної ради Сергій Моша звернувся до членів колективу з проханням підписати йому лист, ну, скажімо так, офіційного листа депутатам, тобто квоту довіри.
Попри відмову підписати листа, головред утримався на посаді, колектив отримав на горіхи. Сьогодні ж в редакції залишилося двоє працівників, інші звільнилися. Сумські укропівці наприкінці минулого року стали на захист колективу, вимагаючи від обласної ради співзасновника тижневика «Сумщина» дослухатись думки профспілки газетярів. Не залишають видання з майже сторічною історією і зараз.
Моші, головному редактору, дали багато прав, його прикривають, йому дають можливість робити все, що він хоче. В цьому я бачу вину, перш за все, голови обласної ради, начальника управління майном.
Касаемо Семена Павловича Салатенко, он нам трижды давал клятвенное обещание Мошу отстранить, уволить. Ни одно слово он свое не сдержал. Все здравомыслящие люди, депутаты областного совета с нами соглашаются, понимают, говорят, что это ненормально, когда один человек истязает, издевается над трудовым коллективом, но политическая составляющая Батькивщины, потому что они считают Мошу своего, взяла верх.
Свобода слова чи партійні інтереси? Звільнений колектив все ще сподівається на підтримку засновників. Написала офіційного листа на голову ради адміністрації з проханням провести службове розслідування у справі Сумщини. А однодумці депутатська фракція «УКРОП», що послідовно захищає колектив, пропонують інший вихід.
Не можна віддавати газету такій людині. Тим більше, що там наступний рік газета з такою історією, сто років. Один із шляхів, я бачу, того колективу, який його звільняється або звільнився, створити товариство, По закону про роздержавлення ви це можете зробити. Створити товариство і подати заявку на роздержавлення. Без мощі створити товариство. Захочете – наймете його на роботу, не захочете – не наймете. Ну, це один із шляхів. Ми, як депутати обласної ради, в своїх повноваженнях готові вам допомогти. УКРОП не, не, не залишиться і будемо доводити питання до кінця.
Колектив Сумщини заявляє, готовий повернутися до роботи, щойно звільнять їх скандального медіа-менеджера. Ольга Галицька, Сергій Митенко, А Т В.